Всім привіт! Це клуб Хвостики. Скоро Різдво, скоро Новий рік. А у нас дуже багато новеньких, класних, дуже класнючих цуценят, які шукають сім'ю. Це Доллі. Собака мама народила дев'ять цуценят прямо в Одесі, і Долі одна залишилась неприлаштованою. Всі вісім уже в люблячих сім'ях, тільки Долі ще досі чекає. Але вона така красива, така розумна. Ми не розуміємо, чому її ще не помітили, тому швиденько сьогодні зробили для неї гарнючу фотосесію. Записуємо для вас гарні відео, щоб показати вам, яка вона красива. Погляньте на цей окрас. Їй вже шість місяців, вона оброблена, вакцинована, повністю здорова, в міру активна, в міру спокійна, дуже гарного характеру, легко піддається дресировці. І вже дуже вхляла нам позувати, але вона всім вам каже, що вона чекає на сім'ю. Вона також дуже хоче свята зустріти у своїй родині. Будь ласочка, придивіться до цієї дівчинки. Вона буде середнього розміру, вона дуже-дуже мила, дуже розумна, дуже контактна, буде дуже гарним другом для вашої родини, обожнює цілуватися. Ми просимо вашої підтримки для Долі, а для цього потрібно поставити вподобайку, написати коментар, а зробити репост в якусь свою соцмережу. Це дуже-дуже допомагає, повірте. Або телефонуйте, приїжджайте прямо до нас в клуб Хвостики, познайомитись з цією красунею і, звичайно, ви в неї закохаєтеся і обов'язково вона поїде до вас в сім'ю. Ми чекаємо на ваші дзвіночки, на ваші коментарі. Долі дуже чекає, погляньте на цей погляд, вона дуже хоче в сім'ю. <laughs>